Наталя забіла Зайчикова хатка. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна. І розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену й влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою лючі Страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає: Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати. Люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі. Годі зайчик плакать. Витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, вовк гарчить. Ну, хвостата, забрайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетять від тебе клочча. На шматочки роздеру. Ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати. А зайче пішло вночі знову. Захисту шукати сльози річкою лючі. Враз ведмідь йде до нього та й питає Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витре слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть. загримав волохатий, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клотч, на шматочки роздеру. Ще й на порох розітру, як почув цю мову, враз сховався у кущі і побрів наш зайчик знову сльози річкою лючі. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь я розбишак. Підійшла й вона до хати, загарчала. Геть, хвостата! Забирайся з вітціля. Га лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Утекла й собака зразу, а зайчатку уночі знову побігло від образи, сльози річкою ллючі. Іде назустріч півник, гострі шпори на ногах, що з тобою дуже дивно, зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати, люта злодійка, хвостата. Ой, Куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Що ж, правчу я розбишаку. Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш. От ходім!» Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув з-за хмари, півник крилами ударив. Годі спать! О, -о, О! На чужім пуховику! Вмить лиса продерла очі. Хто там ходить по двору, от як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий та на як стрибне. Забирайся, поки тіла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить, півник молодець. Гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по сусідському ужила. А сама мерщий на та по східцях, та у ліс. І зустріну зайчик ранок, знов веселий, як колись.